Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про обмежено придатних, які стануть в світлі нових змін до постанови Кабміну п'ятсот шістдесят особливо незахищеною категорією громадян, які навіть якщо і будуть мати право на відстрочку, однак реалізувати його без перешкод, скоріш за все, не вдасться. Чому ці перешкоди знов з'явились з боку влади, все просто і ясно, як божий день. Тому що ось всі ці заяви щодо того, що громадяни зобов'язані з'явитися на переогляд до четвертого лютого, якщо не з'являться, буде штраф, це ніщо інше, як е, такі спекуляції деяких представників з боку політиків, тому що насправді то все вони добре знають, що просто так масово в Т Ц К всі не підуть, щоб зробити цей переогляд. Раптом в новорічну ніч чи день, я свічку не тримала, коли вони це все прийняли, <laughs> але тридцять першого грудня були внесені відповідні зміни до постанови. І скориговано пункт шістдесят третій, дуже класний пункт, який е, насправді для багатьох так і буде працювати в позитивному ключі, однак тільки не для обмежено придатних. Ось така, друзі, дискримінація у нас вийшла. Перш ніж ми перейдемо до деталей, як завжди нагадаю, підпишіться прямо зараз на цей канал, якщо ви хочете бути в курсі достовірної, чесної, правдивої юридичної аналітики, а не популізму. І також, друзі, переходьте в мій телеграм-канал, там я залишаю не менш важливі юридичні новини, коментую все це з юридичної точки зору та надаю корисні посилання. А тепер звернемося до зміненого пункту шістдесят три, як він тепер виглядає. Ось тут що зазначено, що військовозобов'язані, які звернулися до Т Ц К із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, крім тих, що були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними відповідно до висновку В Л К. А відверто кажучи, друзі, ось саме стан придатності та право на відстрочку згідно закону – це не пов'язані речі. Тому що навіть якщо обмежено придатний раптом зазнає цілющого зцілення на В Л К і стане повністю придатним, це ніяк не скасовує його право на відстрочку. Придатний громадянин чи непридатний, право на відстрочку, якщо є, тобто якщо є підстава, саме придатність такого громадянина до військової служби не є критерієм для того, щоб він йшов служити або не отримав це, не реалізував це право на відстрочку. Розумієте? Виникає питання, чому раніше їм не заважало відсутність В Л К видати людині відстрочку? Зрозуміло, що на сьогоднішній день це все робиться для того, щоб держава з'ясувала, встановила свій мобілізаційний ресурс, це все потреби для оборони, це все ясно. Але все це було б добре, якби не порушувалися права дуже часто.
Тому встановити то ресурс, будь ласка, встановлюйте, але і право, яке гарантоване законом, не порушуйте. Тому що тут все дуже просто. Якщо людина подає заяву на відстрочку, комісія повинна її ще розглянути. А якщо обмежено придатного направляють в цей час на В Л К, а комісія ще нічого там не розглянула, а гарантованого, скажімо так, пункту, який був раніше, вже немає, це означає, що людина просто може не дочекатися цього рішення комісії про надання відстрочки і вже бути у військовій частині. Тобто після В Л К моментально таку людину можуть включити до списків. Така людина переходить вже зі статусу військовозобов'язаного до статусу військовослужбовця. Починають діяти інші норми, право на відстрочку вже автоматично втрачається і потрібно буде шукати вже підстави для звільнення з військової служби. А це вже зовсім інша історія. Що я думаю в світлі цих нових змін, також дивлячись на цю ситуацію? Справа в тому, що, незважаючи на те, що обмежено придатні тепер будуть направлятися на В Л К до моменту прийняття рішення про відстрочку, тим не менш такі громадяни не позбавлені права одночасно, наприклад, із направленням на В Л К, все ж таки подати цю заяву на відстрочку і е, зареєструвати в обов'язковому порядку її в Т Ц К, це їх обов'язок. Таким чином, коли людина заявляє все ж таки про своє право, вона подає цю заяву, це вже факт того, що у людини є намір і є певні підтвердні документи, факти, які надають людині право на відстрочку. Таким чином, якщо це вже буде спір з Т Ц К, і все ж таки вони в порушення ось цього права, яке гарантовано статтею двадцять третьою закону про мобілізацію, людину таки мобілізують, не дочекавшись рішення комісії про надання або відмову надання відстрочки, а це можна буде оскаржувати в суді і одночасно забезпечувати позов ось таким шляхом. Тобто суд може зобов'язати конкретний орган, в даному випадку Т Ц К, утриматися від певних дій. Тобто від включення до списків військової частини, тобто поки комісія Т Ц К не розгляне заяву про відстрочку, мобілізувати таку людину не зможуть, ось якщо буде таке забезпечення позову. Це один із варіантів, як можна таку проблему буде вирішувати у випадку спорів. На сьогоднішній день всі обмежено придатні тепер повинні будуть розуміти, що є певний ризик. Ризик не дочекатися рішення, якщо це все буде пришвидшено. Звісно, що кожен випадок індивідуальний. В Л К може встановити діагноз, відправити на додаткові аналізи, наприклад. Все це затягується, комісія розглядає вашу заяву і, в принципі, нічого нікому не заважає видати вам цю відстрочку. Але, тим не менш, я більше ніж впевнена, що так як є порушення з боку Т Ц К, Прав людини. Такі випадки також будуть, коли людей будуть дуже швидко обмежено придатних визнавати придатними і, не зважаючи на право на відстрочку, мобілізувати в частину і на передову. А якщо ця інформація для вас була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, пишіть свої коментарі, поширюйте це відео і не забувайте підписуватися на цей канал. Ваш інспектор права.